За підтримки Метінвесту та Ради оборони Кривого Рогу у місті пройшов захід у межах ініціативи «Спілкуй ветеран». Організатором виступила громадська організація «Криворізька фундація майбутнього». Темою чергової дискусійної панелі стала проблема коректної комунікації цивільних з військовими, що повертаються до мирного життя. На захід були запрошені ветерани російсько-української війни, психологи та студенти криворізьких вишів.
Залучилася дуже активна молодь, яка працює з фаховими, працює за навчанням за фахами, такими як психологія, такими як журналістика. І дуже багато було запитів, щоб отримати практичні навички з, з навчання психолога, спілкування психологів, ветеранів, а також молоді, як правильно задавати дані питання. І от ми вийшли з таки, з такою проблемою, щоб сьогодні мати змогу розуміти на практиці, як це все відбувається, як задавати ці питання, як фасилітувати, так, як модерувати ці е, такі обставини.
Наразі у Кривому Розі, зокрема за участі бізнесу, реалізується різнопланова політика підтримки героїв.
Ветеранів треба чути. В них є дуже великий внутрішній світ, який треба розуміти. І от щоб молодь розуміла наших ветеранів, не лише ставилася з повагою, а розуміла їх потреби. Вони, щоб вони могли спілкуватися та разом планувати майбутнє. От цьому присвячений цей захід.
Постійними учасниками дискусій у межах проєкту «Спілкуй ветеран» є демобілізовані захисники, працівники Криворізьких ге зе ка Метінвесту. Один з таких – Василь Мотрук з Це Ге Зе Ка, який мріє повернутися до роботи після реабілітації, а нині є активним учасником ветеранської спільноти.
На мою думку, саме найголовніше – це підтримка підприємства в тому, щоб в них були робочі місця. Це саме найголовне. Тому що такі люди, які, побувши там не один рік, вони розуміють, що їм буде тяжко знайти роботу, і їм треба буде підтримка в цьому. Друге, це з такими людьми повинно працювати обов'язково не один і не два психолога, щоб вони могли сприйняти навколишнє середовище з теперішнім.
Загалом близько дві з половиною тисячі гірників Метінвесту від початку повномасштабного вторгнення були мобілізовані до лав Зе Ес У. Наразі частина з них вже повернулася додому і на підприємства. Компанія надає їм різнобічну підтримку у питаннях працевлаштування та реадаптації. Наразі триває процес створення єдиної екосистеми, де буде комфортно співпрацювати людям з бойовим досвідом і без нього.
Увага зайвою не буває. Тут Однозначно, що ініціатива має бути від підприємств, які, скажімо так, на певний час лишали ветерана, а потім туди повертаються. І саме цьому, тому важливо впроваджувати такі програми, щоб ініціативи були як від підприємств, так і від міста, міської влади та з залученням інших адміністративних ресурсів, щоб ветерани почували свою потрібність і місту, і підприємству, і державі в цілому, і суспільству в цілому, і ставали невід'ємною частиною суспільства.
Наразі за сприяння Метінвесту та Криворізької міської влади була організована вже п'ята зустріч в межах проєкту «Спілкуй ветеран». Організатори планують й надалі проводити зустрічі та дискусійні панелі задля вирішення нагальних проблем ветеранів, що повертаються до цивільного життя.